Вітаю вас, добрі люди! Сьогодні ми з вами беремося за одне, знаєте, таке гаряче питання, що турбує багатьох виноградарів. Мова піде про популярний коктейль з трьох біопрепаратів, який активно радять для осінньої обробки ґрунту. То що ж це насправді? Науково обґрунтована стратегія чи, може, просто вдалий маркетинг? Давайте розбиратися.
Отже, ось вона наша головна дилема. Чи є сенс купувати і вносити оцю суміш перед самою зимою, коли лоза вже у спокої? Саме так радять деякі блогери та й сам виробник. Обіцяю, ми проведемо дуже ретельний аналіз, щоб знайти чітку, науково обґрунтовану відповідь, а не просто думки.
А ось і наш план дій. Спочатку розберемо, що ж там у тих пляшечках. Потім з'ясуємо, чи працюють ці мікроби в холодному ґрунті. Далі, звісно, порахуємо гроші. На основі цього розробимо розумну стратегію. І, врешті-решт, винесемо наш фінальний вердикт. Ну що, поїхали? Гаразд, занурюємося в першу частину нашого розслідування. Давайте детально розберемо, що ж являють собою ці три продукти і, головне, що вони взагалі мають робити у нашому ґрунті.
І от що тут найцікавіше. Ця таблиця одразу показує нам, що у нас є три абсолютно різні армії. Перша – це спецназ проти комах, друга – охорона від хвороб, а третя – це, так би мовити, кухня, яка готує їжу для рослин. Давайте подивимося на кожного бійця окремо.
Так, отже, квартоцид – це наші мисливці. Але тут є один дуже-дуже важливий нюанс, просто ключовий. Ці гриби виходять на полювання тільки в теплі, коли ґрунт прогрітий мінімум до п'ятнадцяти градусів. Запам'ятаємо цю цифру, вона нам ще знадобиться.
А ось і наш другий гравець – триходермін, охоронець. І тут ситуація вже цікавіша. Цей гриб, триходерма, не такий вибагливий до тепла. Він може працювати, коли температура ґрунту вища за десять градусів. Це наша перша серйозна підказка щодо осінньої ефективності. І третій компонент – бактерос, годувальник. Ці бактерії, як і триходерма, починають працювати при температурі вище десяти градусів. Але в холоді вони не гинуть, а ніби засинають, впадають у сплячку. Це ілюструє нам різні стратегії виживання. Давайте тепер подивимось, як усе це працює чи не працює на холодному сплячому винограднику.
Так, склад ми знаємо, але головне питання – чи будуть вони щось робити в холодному осінньому ґрунті, чи це просто викинуті гроші? Давайте подивимося на умови, а потім зануримось у сувору науку. Отже, виходить, що успіх осіннього внесення – це не просто полив і забув. По-перше, температура. Як ми вже знаємо, для квартоциду холодна земля – це стоп-сигнал. По-друге, вологість. І по-третє, наявність органіки, тобто їжі для наших мікробів. А тепер давайте подивимось, що про це кажуть серйозні дослідження.
Почнемо з триходерми. Дослідження університету Кордови дві тисячі двадцять першого року показує просто чудові результати. Вона не просто виживає взимку, навіть при мінус п'яти, а зберігає понад сімдесят відсотків життєздатності, а навесні одразу береться за роботу, захищає коріння та збільшує його масу. Це, без сумніву, потужний доказ на користь осіннього внесення. Тепер квартоцид. Тут картина інша. Дослідження Вагенінгенського університету дві тисячі двадцятого року каже нам, так, спори зиму переживуть. Але активно працювати, тобто заражати шкідників, вони почнуть тільки коли ґрунт прогріється вище п'ятнадцяти градусів. Тобто восени ви не отримуєте ніякого ефекту, лише робите запас на весну.
І нарешті Бактерос. Тут нам допоможуть дані нашого Інституту мікробіології НАН України. Виявляється, зиму переживає лише двадцять-сорок відсотків бактерій, тобто користь є, але вона часткова. Це швидше інвестиція на довгострокову перспективу. Ну що ж, наука дала нам багато їжі для роздумів. Давайте тепер пов'яжемо це з практикою, змішуванням та грошима.
Наука – це добре, але в нас залишається два дуже практичних питання. Перше – чи можна взагалі все це змішувати? І друге, не менш важливе, чи вартує ця осіння обробка своїх грошей?
І ось тут криється ключовий момент. Виявляється, що ідея змішати все в один коктейль і внести восени не найкраща. Правильна стратегія – це розділити їх. Восени даємо те, що працює в холоді – триходермін і, можливо, бактерос, а квартоцид залишаємо на весну, коли він справді буде ефективним.
А тепер давайте подивимось на цінники. Ця таблиця робить економіку дуже наочною. Витратити сто п'ятдесят дев'ять гривень на літр квартоциду в листопаді – це, по суті, просто заморозити гроші в землі до квітня. А от сто гривень на триходермін – це інвестиція, яка почне працювати майже одразу. Бактерос десь посередині – приємне доповнення, якщо бюджет дозволяє.
Гаразд. Ми маємо наукові дані, ми порахували гроші, тож якою буде найрозумніша, найефективніша і, що важливо, найдоступніша стратегія для виноградаря? І ось вона, ця стратегія. Замість одного універсального коктейлю ми використовуємо цільовий двосезонний підхід. Восени наш пріоритет – це здоров'я ґрунту, тому вносимо триходермін. А весною, коли прокинуться шкідники, настає час квартоциду. Все логічно і науково обґрунтовано, але чи можна зробити це ще вигідніше?
Звісно, можна. Для економного господаря цей слайд просто знахідка. На українському ринку є чимало аналогів, які нічим не гірші, а іноді дешевші. Особливо це стосується весняних обробок. Можна купити монопродукти, такі як боверін та метаризин, замість комплексного квартоциду, і це часто виходить вигідніше.
І ось ми підійшли до конкретної цифри. Це орієнтовна вартість найефективнішої осінньої обробки. Внесення лише триходерміну в рекомендованій дозі обійдеться приблизно у двісті-триста гривень на гектар. Це і є наш сценарій мінімум витрат, максимум користі.
Що ж, ми пройшли весь шлях, розібрали продукти, занурились у науку, порахували економіку і склали стратегію. Настав час об'єднати все це і винести остаточне, чітке рішення.
Отже, наш фінальний вердикт – це не просте «так» чи «ні». Самі продукти не міф, вони працюють. Але ідея застосувати їх усі разом восени – це більше маркетинг, ніж наука. Тому що робити прямо зараз? Купувати триходермін – це однозначно виправдано і науково, і економічно. Про бактерос можна подумати, якщо є зайві кошти. А от покупку квартоциду краще відкласти до весни.
Дорогі глядачі, будь ласка, аналізуйте поради людей, які з різних причин зацікавлені. Перевіряйте інформацію та приймайте рішення, лише ґрунтуючись на науці. Лайк та підписка на канал дуже вітаються, тисну долоню.